Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як я готую вдома вінігрет. І саме перше мені буде потрібно буряк, картопля та морква. Я вже завчасно їх зварила та почистила. І тепер приступаю до нарізки овочів. Починаю з картоплі. Я нарізаю всі овочі міленько. Картоплю я вже порізала на міленькі шматочки. І тепер переходжу до нарізки моркви. Картопля з морквою я вже нарізала і тепер переходжу до бурячка. Бурячок я вже нарізала і відправила до решти нарізаних овочів. І тепер переходжу до наступного інгредієнту, і це в мене буде цибулька. Я взяла одну таку величеньку за розміром цибульку і нарізаю її на міленький кубик. Цибульку я вже порізала і тепер висипаю її в миску. Наступний інгредієнт, який мені буде потрібен, це квасений огірок. У мене квасений огірок домашній. І знову ж таки нарізаю його на міленький кубик. Огірок я вже нарізала квасений і пересипаю у миску. І останнім з інгредієнтів мені буде потрібен горошок. У мене горошок куплений.
Горошок я відкрила, маринад злила і тепер висипаю горошок. Так, цілу баночку. У мене в банці 460 грам. У мене вже всі інгредієнти додані, і тепер солю і перчу за смаком. І додаю трішки олії. У мене соняшникова. І тепер це все ретельно перемішую до однорідної маси. І все. І тепер мій вінігрет повністю готовий. Я його переклала в таку мисочку, яку буде дуже зручно подавати на стіл. Така страва є дуже легкою в приготуванні, не потребує багато затрат, дуже швидко робиться. Головне, щоб всі інгредієнти були вже зварені. Швиденько нарізала, перемішала і салат готовий. Такий салат вінігрет ідеально підійде як для обіду, так і для вечері. І дуже гарно можна пригостити своїх гостей. Ну, ось, власне, за таким рецептом я і готую вінігрет. Пишіть в коментарі, діліться, як ви готуєте вінігрет, що ви ставите за інгредієнти. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.